Уряд України, як виявилося нещодавно, спонсорує державу-агресора на суму 11 мільярдів доларів щорічно. Звичайно, спонсорує не із власної чи державної кишені, проте таки допомагає ворогу отримувати ці кошти від деяких країн Євросоюзу. І зовні це виглядає як цілком нормальні речі для міждержавних стосунків, проте спробуймо розібратися з цим питанням дещо глибше. У контексті підготовки до цієї війни наша влада уклала у 2019 році договір про транзит російського газу через Україну терміном на 5 років до 1 січня 2025 року. Відповідно до цього договору Російська Федерація отримувала щорічно 5 мільярдів доларів за той газ, який потрапляв у Словаччину та Угорщину через український газопровід. Унаслідок цього договору бюджет України поповнювався щорічно на 150 мільйонів доларів. І зовні це виглядало тоді непогано, позаяк на той час відбувалося будівництво газопроводу через Балтійське море. Логіка каже, що краще отримувати зайвих 150 мільйонів доларів у бюджет щороку, аніж не отримувати нічого. Хоч якщо вдуматися, то що таке 150 мільйонів доларів для держави? 100 чи 200 мільйонів доларів футбольні клуби платять іноді за якогось зіркового футболіста, який може отримати травму і вибути з гри на цілий сезон. А ось 5 тисяч мільйонів доларів, тобто 5 мільярдів доларів, це вже певні гроші для бюджету кожної країни. Наприклад, за такі гроші Російська Федерація може суттєво посилити мобілізацію, збільшивши одноразові виплати новачкам та утримання військовослужбовцям на передовій, або ж закупити комплектуючі до своєї техніки в інших країнах. Тому в цілому підписання даної угоди, яке відбувалося в умовах гібридної війни, окупації Ерефією Криму та частини Донбасу і відвертої підготовки ворога до широкомасштабної війни, це велика помилка нашої влади. А втім, цю помилку можна було швидко виправити, оголосивши форс-мажор. Нехай не відразу після 24 лютого 2022 року, але після того, як настане весняне тепло у Європі і вже ніхто не вимерзне.
І тим більше це слід було зробити після того, як будівництво газопроводу через Балтику припинилося. Принаймні продовжувати дію цього п'ятирічного договору на термін після 1 січня 2025 року наша влада не мала ніякого морального права, ніяких об'єктивних підстав, позаяк подальша допомога ворогу у його спонсоруванні виглядає тепер абсолютно необґрунтованою і межує із державною зрадою. До закінчення терміну продовження цього договору наразі залишається практично 3 місяці. І зрозуміло, що Угорщина та Словаччина на цей час уже повинні були б знайти собі альтернативні джерела газопостачання, проте чомусь вони їх не поспішали шукати. Схоже було на те, що таки наш уряд таємно продовжив договір про постачання російського газу через Україну. Але нещодавно виявилося, що ці побоювання не безпідставні. У відповідь на запит одного із нардепів про продовження постачання російської нафти транзитом через Україну до Угорщини, МЗС дало відповідь, що, мовляв, фірма-посередник тут не російський «Лукойл», а угорський «Моль», тому, мовляв, у цій справі жодних проблем немає. Але, панове урядовці, нафта від цього не перестає бути російською, і країна, яка видобуває цю нафту, отримує за неї гроші. Я розумію, що угорська компанія «Моль» нагріє руки на цій справі, займаючись нафтопереробкою. А проте це не виправдання для нашого уряду. І це тим більше, що є підстава припускати, що ця фірма просто зареєстрована в Угорщині, а основний власник російський. Адже основний акціонер компанії – це фонд «Моль Нью Європа», власник якого анонімний. Отож виявилося, що протягом усього періоду широкомасштабної війни, тобто із 24 лютого 2022 року, Ерефія продавала в Європу свою нафту за допомогою українського нафтопроводу. І тут же ніяк не скажеш, що без цієї нафти, мовляв, мадяри та словаки мали б вимерзати взимку, адже на відміну від газу, нафтою будинки не опалюють. Скільки коштів отримала Ерефія за цю нафту, яку допоміг їй продавати наш уряд, наразі ми не знаємо. На мою думку, приблизно стільки ж, як і отримала вона за газ, що надходив у Європу через наш газопровід. Але, можливо, я помиляюся, можливо, дещо менше. А проте це не знімає питання про колаборантів у нашій владі, про колаборантів, які допомагають спонсорувати війну загарбника проти України.
І тим більше допомагають, що договір про нафтопостачання російського продукту транзитом через Україну також продовжений, якщо тільки вірити тій відповіді, яку МЗС дало депутату Ар'єву. Попри ці кричущі факти, я не став би впевнено стверджувати, що цей колаборантизм є наслідком ідеологічно обґрунтованої державної зради. Цілком можливо, що наші урядовці погодилися на підписання цього договору та на його продовження заради відкатів. Зрозуміло, що західні розвідки чудово знають про всі ці речі, тому й не слід дивуватися, що військова допомога Україні стає дедалі більш бідною і водночас стає все більш рідкісним явищем. Наша влада внаслідок подібних своїх дій вважається посеред політичної еліти держав-партнерів край ненадійним союзником. І для Арефії у цьому є велика перспектива. За оцінкою відомого західного фахового видання, армія Арефії у цьому році залишається на другій позиції у світі, тоді як армія України опустилася на три позиції і займає тепер 18-ту позицію, навіть нижче за армію Ізраїлю. Отож у цій війні ми можемо розраховувати лише на дуже розумне керівництво, якого наразі не маємо, і на суттєву допомогу західних партнерів, якої також не маємо, адже вони воліли б давати цю допомогу у розумні руки. А без цього комплексу двох переваг час працює на ворога, якщо тільки у світі не з'являться якісь екстраординарні зміни. У згаданому рейтингу дане видання оцінює збройні сили держав, аналізуючи їх із практично всіх позицій, зокрема й оцінюючи готовність до військової служби з боку населення. І якщо за резервом Україна на шостому місці, то готовність до військової служби у нас відповідає одній із позицій нижче за третій десяток. Тоді як у березні 2022 року вона була на першому місці у цілому світі. Така деморалізація – це насамперед результат послідовної деструктивної роботи нашого уряду, починаючи від закону про посилення військової дисципліни і закінчуючи одномісячною підготовкою новачків перед відправкою на фронт. І якщо цю деструктивну роботу ще можна було списати на абсолютну некомпетентність, то нашу державну допомогу в спонсоруванні держави-агресора на головотяпство керівництва ніяк не спишеш. Люди запитують, що ж робити?
Прихильники зеленої влади пишуть в коментарях: коней на переправі не міняють. І я з цим погоджуся, коней не міняють, але погоничів треба міняти. Тих погоничів, які вкрай невдало поміняли коней, головнокомандувача зробили послом, а його штаб відправили на пенсію. Адже вся державна політика цих погоничів – це ніщо інше, як звичайна пародія на дії державних мужів. Саме так, не система суцільних помилок, а пародіювання. Пародіювання доведене до абсурду. Насамкінець погляньмо на цю публікацію за 27 серпня, у якій йдеться про заяву Зеленського про відмову України від транзиту російського газу нашими газотранспортними системами. У цій заяві жодним словом не було сказано про відмову від транзиту російської нафти, адже влада покладала надію на те, що цей транзит залишиться в таємниці. І лише через деякий час після цього західні журналісти опублікували матеріал, де йшлося про транзит російської нафти через Україну. І прочитавши цей матеріал, Ар'єв звернувся до МЗС за роз'ясненням. Як бачимо, наша влада системно ошукує народ, і можна лише здогадуватись, скільки ще таких таємниць вона від нас зберігає. Але знаємо інше. Все таємне стане колись явним. Стане явним, хоч і не буде тоді таким актуальним, як нині.